О, оце він. Оце він. Ви подивіться, який гарний карась. Так ви подивіться на цих карасів. Які вони велетенські просто. Оце вже я розумію, я таких карасів, якщо чесно, ну дуже давно не ловив. Та ти що, які тут завали, яка дуже прекрасна річка. Ти що? Вообще, така красота, що я вам не можу передати. Друзі, доброго дня! Ви подивіться, на яку я сьогодні вибрався гарну мікрорічку. Завали, скрізь просто сплошні дерева, очерета, дикі місця. Тут в цих краях дуже рідко хто буває. І тут повинен бути здоровенний карась. Так що в нас сьогодні з вами одна удочка з боковим кивком, прикормочка і більше нема нічого. Так що зараз тут я став у тіньочок такий. Зараз попливем, знайдемо пару перспективних участків, закормимо їх і будемо пробувати піймати здоровенного карася. Сьогодні я буду кормитися однією з найкращих прикормок від Interkrill – линь карась творог. Вона дуже гарно приманює крупного карася. Ну, так як при лові у нас повинен бути линь, то така прикормочка в нас повинна бути сьогодні обов'язково. Дивіться, яка фракція гарна. Таке, начебто у нас тут творог є даже. І все це діло ми засипемо атрактантом Антарктик Кріль, атлантична молота креветка. Для вдалого кльову, друзі, обов'язково додавайте криля. Він завжди дає свій результат. Його багато не потрібно, такої пачечки нам вистачає на 5 рибалок, а може навіть і більше.
Узяв я сьогодні з собою мою одну з найкращих удочок, що в мене є в арсеналі для ловлі на боковий кивок. Extreme Carp Ball від Flagman. Ви знаєте, друзі, карасів ловить на цю удочку, чесно вам скажу, не сильно кайфово, але кілограмові карасі просто вилітають. Цією удочкою можна 2-кілограмового коропа просто отак брати удочкою і піднімати. Поставив я сюди шнурочок 0,16. Мормишечка ось така огружена дробинкою, в Артурича брав. Ну і кивочок теж в Артурича брав. Дуже гарні кивки, одні з найкращих для ловлі на боковий кивок. І котушечку ось таку зимню флагманську примотав, чесно не пам'ятаю, як вона називається. Це я собі брав для ловлі на балансир ці котушки. Так, по наживці у нас, друзі, чурбачок червоненький і опариш. Стандартна наживка для ловлі крупного карася. Ось так, бачите? Іди сюди. Єсть, друзі, вимучив ще одну. О, це вже я понімаю, трішки містячок знайшов. А то ж ви понімаєте, вже годину простояв і немає нічого. А тут знайшов таку, бачите, заводюшку невеличку з латашками. Так ви подивіться на цих карасів. Які вони велетенські просто. Оце вже я розумію, я таких карасів, якщо чесно, ну дуже давно не ловив. Жиряка, просто жиряка. Іди. Це вже така рибалка мені подобається. А то стоїш, стоїш. 2 години я проплавав, жара 34 сьогодні. А він не хоче. А тут, бачите, тільки ось таку заводюшку знайшов і прокльовує. Продовжуємо далі.
Іди сюди. Тільки переставив кивочок трішки на течію. І зразу у нас получився карась. Іди сюди. Ох, які тут карасі гарні, чистенькі, такі гарні, круглі, дивіться. Просто зачутніші карасі. Да, мені така рибалка подобається. І хмарку, вон, дивіться, друзі, натягує. Сонечко затягло, хоч не так у нас жарко стало. Я даже, звісно, і не хотілося б дощу. Ну, напевно, хай він лучше пройде через те, що просто задихаєшся, немає чим дихати. На сьогодні, я ж кажу, 34 градуси. Фух, оце жара. Ну нічого, саме головне, що він прокльовує. Ви бачили цю покльовку? Я, якщо чесно, такої покльовки ще не бачив. Я такої покльовки, друзі, ще не бачив. Просто потік спінінг, чи цей удочку. Прямо так аж кончик у воду потік. Якщо ви побачили цю покльовку, я просто вораний. Вроді й карасик невеличкий. А така покльовка гарна. Трішки сонечко зайшло і карасик почав краще активізуватися. Це вже нас радує така риболовля. Подивіться, який красень, друзі. Ви подивіться на цього карася. Оце вам пів кіла. Просто гарнюні.
Іди сюди. Ох! Бачите, як ця удочка піднімає таких мамонтів. На рази, тільки торкни. <coughs> Не хочеться мені, друзі, на берег випливати, щоб поміняти кивок. Там у мене заломилася пружинка і туди заскакує шнур, і за того не можу. Не можу, коротше, відпустити. Тільки підсічка, і він залазить туди шнурочок, і не можу нічого зробити. Ну нічого. Вже не будемо пливти на місто дислокації, будемо поки шарошити. Ви бачите, які карасі. Просто жиряка. Я давно на таких гарних, круглих, жовтих карасів не попадав. На цій річечці, звісно, рибка дуже приємна. Ох, оце він. Оце він. Ви подивіться, який гарний карась. Ох, який красень. Оце вам і пів кіла. Красавець. Трішки в нас на грозу накрутило, а це гроза вроді десь стороною пішло, а карасі не стороною. Іди сюди. Ух, дивіться, який. Оце він. Оце вже карась. Дивіться, який ботиняка. Ух ти, красень який. В руки не поміщається. Оце карасивело. Зажував у нас. Бачите, мармишку дробинкою догрузив, бо тут трішки в нас течія є. Так, ну що, на сьогодні, думаю, хватить. Уже виплив на берег, уже сили нема. Подивіться, де ми стали. Ось така бесідочка гарна. Одна, друга. Коротше, на островку ми стоїмо на такому гарному. Я тут розбив ось цей лагерьок, може на вечір спінінги закину, не знаю. Буде воно клювати, не буде. Ну, коротше, думаю, попливемо на боковий кивок уже зранку продовжимо. У мене вже, якщо чесно, сили нема. На жарі так напарився, що зараз заліземо, покупаємося трішки. І, напевно, будемо лягати віддихати, а з утра будемо шарашити. Да, дядь Саш, чи що?
Да, да.
Ви на боковий кивок наловили карасів?
Наловив карасів.
А на спінінги?
На спині теж одного.
І на спінінги?
Да.
От ви молодець який, бачите?
Да.
Ну нічого, я теж 7 чи 8 карасів піймав, завтра з утра на боковий кивок ось як дам жару. Да?
Молодець, да.
Хотів вам, друзі, показати. У мене цікавий гаджет появився від Кілнекса. Дивіться.
Ось такий повербанк, ліхтарик, радіо, сирена. Коротше, багатофункціональний повербанк чи ліхтарик, чи як його назвати. Дуже хороша штука, може виручити тоді, коли дуже нам потрібна енергія. Він включає такі функції, як повербанк, фонарь, радіо і сигнальне устройство. При цьому він дуже компактний і важить всього-навсього 170 грамів. І пішла зарядочка, бачите, у критичному случаї можна підзарядитися. Важно понимать, що вольт розчитаний на маломощні устройства і на екстрені случаї. Мощну батарею від нього заряджати буде дуже довго. Коротко кажучи, це вічний акумулятор, радіо і фонарь, який буде завжди з вами і ніколи не підведе. Час роботи фонаря до 10 часов, радіо до 5 часов, сирена до 70 минут. І знову затягує. Друзі, цілу ніч ливень був. Це зараз 7:30 ранку, і ми тільки попросиналися. Все мокре. Палаточка виручила нас. Дивіться, мокра яка. Да. Есть! О! Перший утрішній карась, дивіться, який гарнюня. Сьогодні погода, звісно, зовсім не рибна. Вітер такий страшний. <clears throat> Але все-таки, як то кажуть, дождались карася. Дивіться, який смачний. О! Іди сюди. З самого ранку не вийшло випливти, тому що дощ такий, друзі, шарашив. Цілу ніч. Ух ти! Цілу ніч і ціле утро. А ось зараз 8 годин уже і бачите, перший карасевело клюнув. Тепер головне, щоб не останній. Довго я його, правда, і шатав, але все-таки, бачите, уговорив. Ну, карасі тут просто зачотніші. Ух ти! Коротше, друзі, не попав я в садок. Ще, блін, не проснувся. <laughs> Ну та нічого, хай живе. Рибі теж потрібно шанс давати, правильно? Правильно.
Друзі, ви це бачите? Ви це бачите? Хоч би вона нам не одрізала. <laughs> Я в шокі. Щуки я ще не ловив сьогодні. Дивіться, яка щучка. <laughs> Це капець. Шнурочок. Шнурочок. Хорошо, хоч за краюшек узяло. Тихо, тихо, тихо. Хорошо, що хоч за краєчок взяла, що вона нам не обрізала мармишку. <laughs> Ну, щучку ми відпустимо. Хай живе. Іди. Оживай, оживай давай. Ти нам не нужна. Не такий розмір, щоб ми тебе їли. Черв'ячка, друзі, піддів. І вона спокусилася на чурбачко. Єсть. Уговорили ще одного. О, гримить десь опять. Друзі, я хоч цим карасем у садок попаду чи ні? <laughs> Бо тим не попав. Я ще не можу ніяк проснутися. На дощик розморило. Дивіться, який він пожований, потрьопаний цей карась. І порізаний. І губа поранена. Іди. Єсть. Уговорили ще одного. Дивіться, який красавчик, а не карасик, да? Дивіться, як гарно він у нас на мармишечку підсів. Іди сюди. Оба! Так, трішки активізувався у нас карасик, це вже радує. Може, ми ще нормально і вихватимо сьогодні з вами. У нас ще годинка рибалки є. А хоча, я думаю, якби ми зранку стали, то я думаю, ми б нашарошили б карасів би хорошу кількість.
Отак, бачите, ставлю два черв'ячки. Присаджую це все діло двома-трьома опаришами. І ось на такий гарний пучок він у нас і клює. Єсть, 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 єсть. Дивіться, який карасик клюнув хороший. Оце, друзі, цього карася я ждав 15 хвилин. Дивіться, який. Ох ти лаптик. Хорошо, що удочка в нас така, що можна цих карасів піднімати як. Дивіться, який. О, це гарнюній карась. Чистий, гарний. Дуже приємні карасі на цій річечці клюють. Дивіться, який. Хай і не так дуже й часто, але карасі зачутніші. Бачите, з нього сікорка тече. Він уже должен був однереститися, але карась — це така риба, що воно круглий рік зікрує.
Я думаю, друзі, на сьогодні хватить. Поймали ми, в принципі, непогано. В районі 15 карасів, так зато карасі, які, да? Такий розмір порадував, колір карася тут дуже приємний на цій річушці. Коротше, я думаю, жирна рибалка вийшла в нас, да. Погодка, звісно, підкачала. Бачите, вон які хмари насуваються. І дуже погано, що нам зранку дощик не дав половити. Я думаю, зранку тут би клювало б шикарно просто. Ну, я думаю, будемо завершати. Все, друзі, підписуйтесь на канал. І всім пока, до нових зустрічей.